Всім доброго дня! Готую швидкі канапки з тунцем. Беремо дві баночки тунця, п'ять варених яєць, зелену цибулю, одну упаковку сто сімдесят грам крем-сиру і грінки. Тунець розминаємо виделкою. Варені яйця натираємо на терці. Додаємо крем-сир і порізану зелену цибульку. І все перемішуємо. На грінки викладаємо начинку. Такі виходять швидкі і смачні канапки з тунцем. Пробуйте, готуйте і всім смачного!